Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Е, сьогодні я от отримав е, на пошті дві посилочки, верніше, одну вчора, одну нині е, по новій пошті. Е, в одній посилці телефон Nokia сто п'ять. Розкажу детально по всіх посилочках, а в другій планшет. Отже, починаємо з планшета. Планшет називається Tab два, Lenovo Tab два A десять сімдесят. Це для мого сусіда Романа. Він замовив, щоб я, попросив мене, щоб я замовив йому такий планшет, оскільки в нього був такий самий у використанні планшет, але ремонт його під, ну, досить дороговартісний. Це ми огляд цього планшету будемо в наступному відео робити. Але зараз ми його просто відкриємо. Я розпочатав посилочку на пошті. Зараз переглянути. Дуже гарно запаковано все. Ось такого. Так, такий планшетик. Lenovo Tab два A десять сімдесят. Такий красивий планшетик. Така моделька. Він мене просив, щоб я його йому замовив. В досить класному стані. Так, і це телефон. Тут знаходиться Nokia. До речі, вибачаюся, не сказав від кого цей планшетик Lenovo, що я замовив. Це від Тарасенко Дениса В'ячеславовича з міста Харкова. Вітання вам, пане Денис. Те, що оперативно відіслали планшетик, перевірили, зарядили, все добре. А тут знаходиться Nokia сто п'ять. <coughs> Вже вже другий раз купляю телефон в, в, такої, в Коваленко Тетяни Порфирівни з міста Кожанка. Вітання вам, пані Тетяна. Перший телефон, як я казав, вже замовлявся для мого тестя, Nokia сто п'ять такого зеленого кольору. А, а цього разу замовили телефон для батька мого однокласника Орищука Сергія. Вітання тобі, Сергій. Отже, зараз дивимося. Це є тільки різниця в, між телефонами в кольорі. Тато забажав Сергія чорного кольору телефон. Зараз тут так гарно запечатано. Так. Така величезна, величезна коробка. Величезна, величезна коробка. Ящик, упаковка. І отака коробочка з телефоном. Вау, просто. Так, ось такого. Ось такий от телефончик Nokia сто п'ять. <coughs> Дві сім-карточки.
Але телефон включиться. О. З ліхтариком, такий простенький телефончик. Кстати, ой, який у вас і зарядне йде в комплекті. О, ось такий телефончик. Ось така в нас вийшла посилочка. Планшетик, два, дві посилочки в відео. Таке відео у нас відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.